За тиждень до сесії депутати знайомляться із питаннями порядку денного, а розпочнуть традиційно з депутатських запитів. Один з них стосується ситуації щодо чуток про закриття Чорноострівської лікарні. Тамтешніх жителів депутати заспокоїть вже сьогодні, закривати медзаклад не планують.
Відділення хірургічного там не буде ставитися питання, і щодо закриття цієї лікарні питання ставитися не буде. Тому пропонується цей запит закрити.
Особливу увагу на четвертій сесії депутати планують присвятити здоров'ю краян. Заслухають, як виконувалася обласна програма «Здорова мати, здорова дитина», намічають внести зміни до нині існуючої «Здоров'я нації» і затвердити нову, яка покликана допомогти у лікуванні хворим на цукровий діабет.
Зареєстровано 46 тисяч 307 хворих на цукровий діабет. Також 5 тисяч 951 з них потребують інсулінотерапії. Це питання є нагальним і воно потрібно вирішувати. Потрібно така, і це є дороговартісним взагалі лікуванням. І така проблема, і таке питання нам взагалі нам треба таку програму щодо цукрового діабету.
Виховувати майбутнє нації покликані програми «Молодь Хмельниччини» та підтримки демографічного розвитку. У них детально розписали, коли, хто і як має організовувати дітям дозвілля, навчання і розвиток. Тепер залишиться знайти на усі добрі наміри гроші.
Заходи побудовані таким чином, аби сприяти розвитку інституту сім'ї, аби зменшувати кількість розлучень, аби молоді люди могли серйозно підходити і підходили до вирішення питання планування сім'ї. Саме на це спрямовані заходи даної програми. І, звичайно, підвищення рівня народжуваності.
Запланували провести сесію наступної середи. До цього часу депутати мають ознайомитися із усіма питаннями порядку денного, у випадку недоречностей внести поправки. Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.